Сьогодні я буду робити пельмені і хочу вам показати саме тісто, як робиться. І головний складник – це є тісто. Я вам покажу тісто, яке я роблю без яєць. Ось таке тісто. Дивіться, я взяла 750 грам борошна, чайна ложка солі, сюди пів чайної ложки куркуми, олії 2 столових ложки, столову ложку крохмалю. І тепер це все ось так вимішуємо з борошном. Замішувати будемо холодною водою. Мені це тісто дуже подобається. А якщо ще й вам сподобається, то супер. А тісто вже, бачите, воно таке жовтеньке робиться, воно не липне до рук і дуже приємне. Коли вже всі складники з'єдналися в мисці, тоді ми тісто викидаємо на стіл і домішуємо його на столі. Бачите, яке тістечко вийшло? Воно еластичне є, воно є гарного кольору і не треба яєць до нього. Ось тепер моє тісто готове.